Дух патріотизму, сили та єдності. У Мукачеві проходить міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». Команди відкрили змагання урочистим козацьким колом та представленням роїв.
Пане підполковник, рій гайдамаки до участі в конкурсі «Поряд» готовий. Ройовий літрець Вікторія.
Цьогоріч військово-патріотичні змагання серед школярів проводять у двох вікових групах – середній та старшій, зазначив начальник управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради Михайло Лабош. У джурі змагаються двадцять вісім роїв, загалом понад двісті п'ятдесят учнів, які представляють навчальні заклади Мукачівської громади.
«Сокіл Джура» проводиться з року в рік. Сьогодні наше управління констатує факт, що з року в рік ми бачимо покращений формат проведення і готовність кожної команди показати свої найкращі якості. Цьогоріч проводимо у двох вікових групах у такому глобальному форматі. Це учні п'ятих-дев'ятих та десятих-одинадцятих класів. Загалом заявлено двадцять вісім команд у грі, і це понад двісті п'ятдесят учасників.
На урочистому відкритті учасників також привітали підполковник Олександр Сушко та військовий капелан Павло Сосницький.
Бажаю всім учасникам успіхів, наполегливої боротьби у змаганнях, хорошого настрою і чудових вражень від нашої спільної праці. Слава Україні!
Ми тут для того, щоб плекати у собі єдність, плекати у собі бажання дбати один про одного. Тому сьогоднішній день є способом для нас у собі виплекати це почуття єдності.
Рої змагатимуться у десяти етапах, що включатимуть спортивно-силові змагання, тактичну медицину, козацькі забави, туристичну смугу, перешкод тощо. Учасники зможуть продемонструвати спритність, влучність, витривалість, проявити згуртованість та командний дух. Переможці представлятимуть Мукачево на обласному рівні.
На мою думку, ці змагання є досить важливими, тому що вони розвивають як командний дух, стратегію.
Співпрацю в команді, мужність, витривалість.
Так. Наша мета – зайняти призове місце обов'язково. Іншим ми хочемо побажати удачі, мабуть.
Терпіння, витривалість, щоб до кінця боролися.
І щоб було цікаво, головне.
В першу чергу ми готувалися з строєвої підготовки. У нас це було прям, ну, багато годин. З Менторською допомогою нашого вчителя захисту України. Е, Також стріляли з рушниць, проходили смугу перешкод. Е, Тому, в принципі, ми претендуємо на якісь призові місця з строєвої підготовки і е, смуги перешкод.
Ми дуже старалися по всім абсолютно станціям пройтися, щоб добре підготуватися, прям дуже добре. І ми дуже хочемо перемогти, дуже хочемо. В минулому році ми зайняли перше місце, тому що готувалися, добре готувалися. І в цьому році ми теж хочемо зайняти перше місце. Рій! Наше гасло! За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося!